Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 28 липня православні і греко-католики України святкували День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого та 1024-ту річницю хрещення Київської Русі. Урочисті богослужіння відбулися цього дня і в калуських храмах.
У церковному календарі є чимало днів, присвячених святим, подвижникам, мученикам, слов'янам за походженням. Але на особливому місці День пам'яті Володимира Великого. Князь Володимир не тільки охрестився сам, а й затвердив свою нову віру державною релігією Київської Русі. Науковці й досі сперечаються, де хрестився князь, який після обряду отримав церковне ім'я Василій – у Києві чи в Херсонесі. Проте беззаперечно, що саме з Києва 988 року почалося поширення християнства країною. Нова релігія, проповідуючи милосердя і християнську любов, підвалини цивілізованого і мирного життя, об'єднала велику державу Володимира і позитивно вплинула на мораль керівної верхівки і населення. Християнство долучило Русь до сім'ї європейських народів. Крім хрещення наших предків, князь Володимир здійснив ряд важливих реформ в державному управлінні, в освіті, культурі. За величні діяння церква визнала Володимира Великого святим. На його честь збудовано чимало храмів. Перший на початку XIV століття у Новгороді. У нову добу, зокрема, кафедральний Володимирський собор у Києві, собор святого Володимира в Парижі і багато інших. В Калуші на проспекті Лесі Українки у грудні 1997 року було освячено хрест і місце під забудову церкви святих рівноапостольних Володимира і Ольги. Будівництво величного кам'яного храму розпочалося у 2002 році, та, на жаль, через брак коштів було зупинене. Наразі споруджено дерев'яну церкву, у якій щороку 28 липня на честь хрестителя Русі України священниками Калуського деканату Української греко-католицької церкви здійснюються урочисті богослужіння.
Наш український народ направду є побожним і вірним, тому що сьогодні і є робочий день, але ви, незважаючи на все, прибули, щоб сьогодні віддати славу Богові, щоб сьогодні вшанувати нашого святого покровителя, святого князя Володимира Великого. Також складаю сьогодні щиру подяку своїм отцям Що сьогодні вшанували нас, що відгукнулися на моє прохання, і всі, кого я просив, прибули на спільне ламання Євхаристійного Ісуса. Дякую, Отці, і хочу побажати вам, щоб ви ще довго і плідно служили на нашій душпастерській ниві, щоб Господь дарував вам здоров'я, вам, вашій домашній церкві, нехай Пречиста Діва оберігає вас.
3 роки тому указом президента України цей день визначено державним святом.
З 1 червня поточного року тривають компенсаційні виплати вкладникам Ощадбанку колишнього СРСР. Щоб отримати компенсацію, необхідно пройти процедуру актуалізації. Як здійснюються виплати в Калуші та районі, дивіться у наступному сюжеті.
В цьому році мають можливість отримати 1000 гривень вкладники Сбербанку колишнього СРСР, які не отримали протягом 2008 року компенсаційні кошти в межах проіндексованого залишку.
Виплата здійснюється тим вкладникам, дані про яких внесені до реєстру вкладників заощаджень до 1 січня 2012 року та які не отримали протягом 2008 року компенсаційні кошти в межах проіндексованого залишку, але не більше 1000 гривень на одного вкладника. Для того, щоб отримати компенсацію, необхідно пройти процедуру актуалізації даних вкладника, яка тримає в Ощадбанку з 2 квітня поточного року. Нагадую, щоб дізнатися про час і адресу установи банку, де буде проводитись актуалізація даних, вкладник може кількома шляхами. Зателефонувати на гарячу лінію за номером 0800 212 30 безкоштовно. Лінія працює з 9 до 6 години. Також може відправити смс-повідомлення на короткий номер 8052 безкоштовно для всіх операторів України. У повідомленні слід вказати цифрове значення паспортних даних, дату народження, дату місяць народження. Також заповнити спеціальну форму для вкладника з Ощадбанку на сайті Ощадбанку і відправити повідомлення через інтернет. Компенсаційні виплати будуть тривати в нас до 25 грудня поточного року.
Після проходження актуалізації на сайті або за телефоном банку, вкладник звертається до установи у визначений йому час, маючи при собі такі документи: паспорт та ксерокопія його, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, її ксерокопія та ощадкнижка за компенсаційним рахунком. Також компенсацію можуть отримати спадкоємці померлих вкладників.
Крім того, Ощадбанк виплачує по 500 гривень на поховання спадкоємців вкладників, які померли у 2005-2012 роках та у 2012 році і не отримали компенсацію втрат від знецінення грошових заощаджень, вкладених до 2 січня 1992 року, установи Ощадбанку. А з 1 вересня Ощадбанк відновить реєстрацію в інформаційно-аналітичній системі «Реєстр вкладників заощаджень громадян» для тих вкладників, хто ще не здійснював реєстрацію даних по компенсаційних рахунках.
На сьогоднішній день у філіях міста та району проводиться виплата компенсацій. Чимало громадян пройшли актуалізацію даних. Варто зазначити, що в порівнянні з 2008 роком теперішня виплата є набагато простішою і доступнішою, адже кожен вкладник приходить до банку у визначений для нього час.
На сьогоднішній день установами банку проведено актуалізацію в кількості 8700 чоловік. Для виплати кількість людей, які не отримали компенсацію по 1000 гривень у 2012 році, є 18 172 чоловіки. Це складає 48% на сьогоднішній день. Зараховано на національну картку 4254. Виплачено 3858 тисяч, що складає 23% від цієї суми, що ми повинні виплатити. На поховання отримано 545 тисяч для філії міста і району. Компенсаційні кошти зараховуються на поточний рахунок з видачею національної картки. Вкладник може отримати готівку, може відкрити депозитний рахунок, може розраховуватися в торгівельній мережі, а також отримати готівкові кошти. Національна картка видається безкоштовно. Термін дії картки – 3 роки.
Для забезпечення належного обслуговування громадян у відділеннях Ощадбанку збільшили робочі місця та подовжили робочий день у філіях сіл Вістова і Новиця.
Пора літніх канікул, відпочинок для дітей та клопоти для працівників управління освіти. Завдяки їхнім турботам 1 вересня школярі увійдуть у чисті і відремонтовані класи, а дошкільнята – у яскраві оновлені групові кімнати. Що вже зроблено цьогоріч і що заплановано, дізнавалися наші кореспонденти, об'їжджаючи садочки і школи міста.
Першим пунктом призначення став ясла садок «Ягідка». Відразу за воротами погляд зупиняється на колоритному подвір'ї в національному стилі. Хоча садок ще зачинений до завершення ремонтів, і так зрозуміло, що дітки не відходитимуть від такого дива. Тут і віз, і копичка сіна, овечки, собачки, лелеки, лебеді, майстерно зроблені з шин, метелики і екзотичний пухнастий лев. Усе це зшито своїми руками однієї з працівниць закладу з дизайнерськими талантами.
Біля входу хлюпоче фонтанчик з іграшковими рибками. Без перебільшення подвір'я, як у казці.
В цьому році ми надзвичайно багато зробили на території нашого садочка. По нашій куточку природи воно вийшло дуже загадочне, тому що ми придбали і лелек, ми зробили багато такого інтер'єру, де дуже цікаво нашим діткам. Тут і фонтанчик, тут і наші живі, не живі істоти, але вони підкреслюють, що дітям дуже це цікаво. І вони дуже цей куточок люблять, і кожен день вони сюди приходять, і дуже багато, батьки дуже нам вдячні за цей куточок. І ми кожен день всі наші прогулянки і всі наші розваги ми починаємо з цього куточка.
Цьогоріч тут повністю оновлено харчоблок, пральню, вдосконалено методкабінет, відремонтовано дві групові кімнати. На стінах яскраві малюнки, справа рук батьків. Спільна дружна робота дає свої плоди. В яслах садку «Ластівка» насаджені клумби, тюлі та постіль з дитячими малюнками. Тут, на відміну від інших садків, де на цей рік групи вже сформовані, у двох логопедичних групах здійснюють набір до вересня.
Термін закриття був 2-3 тижні. Однак з батьками була проведена належна робота і таким чином жодних проблем для тих батьків, які не мали де залишити своїх дітей у літній період, не було. З понеділка будуть закриті ясла садочок «Росинка», ясла садочок «Струмочок» і ясла садочок «Червона шапочка». Уже почали свою діяльність Чебурашка, Калинка, Ластівка завершує роботи, Ягідка та інші садки.
У загальноосвітній школі номер 5 триває заміна старих плафонів на нові лампи денного світла. У загальноосвітній школі номер 10 ліцеї у більшості кабінетах підлога паркетна, тому доводиться щороку її лакувати. Звичайно, йде багато сил і коштів, але вони виправдовують себе, усе просто сяє.
Капітальні ремонти за планом на усі навчальні заклади цього року має бути виділено 2 мільйони 150 тисяч по управлінню освіти і 1 610 тисяч через управління будівництва та розвитку інфраструктури. Ну, в більшості всі ці ремонтні роботи вже розпочато, але в багатьох випадках ще трошки затримується виготовлення проектно-кошторисної документації, тому освоєно по управлінню освіти десь 625 тисяч, а по УБРІ 604 тисячі, якщо мене не зраджує пам'ять. Ну, по УБРІ це основний об'єкт у нас «Зірочка», ремонтні роботи якої ведуться активно.
А по управлінню освіти ми віддали пріоритет ремонту опалювальних систем. Цього року завершуємо повністю заміну вікон на металопластикові.
Підводячи підсумки капітальних ремонтів у закладах освіти міста, з місцевого бюджету на школи виділено 286 тисяч гривень. З них уже освоєно 2/3 і 107 тисяч гривень на садочки, які витрачаються у порядку їх закриття. Крім того, близько 100 тисяч заплановано виділити до кінця бюджетного року на ігровий матеріал та ще стільки ж на посуд у дошкільних навчальних закладах. Субвенцію у місцевий бюджет у сумі 15 тисяч гривень здійснила область. На ці кошти придбано дитячу стінку у ясла садок «Струмочок». 210 тисяч гривень виділено з обласного бюджету на заміну пічного опалення на локальне в дошкільному навчальному закладі «Барвінок». Ще нову холодильну шафу купили в Росинку. На суму 20 тисяч гривень закуплено лінолеум для шкіл, на 10 тисяч для садків. Заплановано заміну підлоги у класах, водопровідних і каналізаційних систем за потребою. Влада обіцяє, що жодна школа і жоден садок не залишиться зі старими вікнами цьогоріч. Отже, ремонти тривають безперебійно, а кошти надходять регулярно. Тож до кінця літа навчальні заклади міста будуть у повній готовності.
В Калуському бізнес-центрі розпочалися уроки школи бізнесу для дітей віком від 13 до 15 років. Літня школа має на меті навчити школярів орієнтуватися у сфері бізнесу та здобути певні навички в опануванні англійської ділової мови.
Літня школа бізнесу для школярів – це власна ідея бізнес-центру, стверджує директор Калуського бізнес-центру Марія Пасічник. Майже у всіх розвинених країнах в шкільну програму включено предмет «Основи підприємництва». В Україні такого поки немає. А для Калуша такі тренінги – новинка. Програма включає в себе 15 занять, серед яких уроки підприємництва, ділової англійської мови і, власне, презентація своїх навиків. На завершення – підсумкове заняття, на яке планують запросити когось із калуських підприємців. Окрім уроків, діти розвиватимуть себе і в творчості. Разом із запрошеними юними художниками малюватимуть картини. Зараз у групі навчається шестеро школярів з гімназії першої школи 10-ї, 8-ї, 7-ї та 6-ї. В основному це діти калуських підприємців, які охоче погодилися віддати своїх дітей у літню школу бізнесу. Та й самі школярі зізнаються, що така літня діяльність їм до вподоби.
Звичайно, в цій школі є дуже багато цікавої інформації в галузі економіки та бізнесу. І, звичайно, я хочу, щоб мої друзі також відвідували ці курси, тому що в школі не навчають таких цікавих і не розмовляють на такі цікаві та інтересні теми.
А ким би ти хотів стати в майбутньому?
Ну, щось у галузі підприємництва, я думаю.
Літня школа бізнесу – це перша програма бізнес-центру, де школярів навчатимуть сучасної ділової англійської мови. Раніше на базі центру практикувалися схожі тренінги, та без вивчення іноземної. Нещодавно школярі мали змогу відвідати тренінги літньої школи успіху. За словами Марії Пасічник, ще не пізно взяти участь у тренінгах школи бізнесу, адже з 30 липня розпочинаються заняття англійської ділової мови. В планах бізнес-центру восени поточного року розпочати тренінги в рамках програми «Еконет» – економічний розвиток слабо Розвинутих територій. Безкоштовні заняття основи підприємництва триватимуть до кінця року. Основну увагу приділятимуть також і молоді із сільської місцевості.
Чимало калушан купують на ринках міста молоко у пластикових пляшках. Та, мабуть, мало хто з них замислюється над тим, де беруть жінки-продавчині тару, в яку згодом наливають молоко. Кореспонденти Калуського міського телебачення вирішили поцікавитись, наскільки безпечними є пет-пляшки з-під кольорових газованих вод, у яких на ринках продається молоко.
Ні для кого не є секретом, що сільські мешканці продають молоко у пластикових пляшках з-під газованих вод. Півбіди, якщо цю воду пили родичі продавчині і вона після цього добре помила пляшки і взяла їх для продажу молока. Але якщо вона взяла ці пляшки у смітникових контейнерах, це вже проблема, яка може обернутися в небезпечну хворобу.
Пластиковий посуд взагалі є одноразовим посудом і використовувати його багаторазово неможливо. Крім того всього, при повторному використанні токсичні речовини, які містяться в пластиковому посуді, вони мають властивість мігрувати у харчовий продукт, який зберігається повторно. Отже, такий харчовий продукт є теж небезпечним для вживання людини.
Деякі люди, які продають на ринку молоко, теж стурбовані проблемою використаних пляшок. На їхню думку, було б добре, якщо б у місті продавали нові пластикові пляшки, і вони б з радістю їх купували.
Там би пластмасову тару продавали таку нову, нову, аби не було не вжита, розумієте? Пластмасу, бо їм мені легко нести і зручно і у бусах, і всюдах. Просто ми хочемо нової тари на молоко, нової, не вжитої такої від солодкої води чи від мінеральної.
Як стверджують працівники санітарно-епідеміологічної служби, найкраще купувати молоко у скляній посуді. Та для продавчинь це створює незручності. Для них краще вести молоко у пляшках, які не розіб'ються. Тим більше, що до такої посуди уже звикла більшість покупців. Чи не боїтеся ви купувати молоко у пластмасовій пляшці?
Якось не задумувалася над тим питанням.
Ну а взагалі, як ви вважаєте, що у пластмасовій пляшці молоко продають, це добре?
Я вважаю, що, напевно, не добре. Але якось немає більше можливості, то й приходиться купляти.
Вирішити проблему із петпляшками не так просто, але можна принаймні її обійти. Наприклад, купувати молочні продукти завжди у тих самих людей, а принісши додому молоко, якомога швидше перелити його в іншу посудину, не шкідливу для здоров'я. І наостанок хочеться сказати тим жіночкам, які поповнюють свої запаси пляшками із смітникових контейнерів, беріть хоча б пляшки з-під мінеральної води і закорковані, та перед тим, як налити в них молоко і нести його на ринок продавати, добре помийте пляшки.
27-29 липня в рідному селі Івана Франка Нагуєвичах відбувся міжнародний культурний фестиваль «Франко-фест». Організатори дійства ставили за мету усунення стереотипів та створення якісно нового іміджу Франка як одного з найпрогресивніших українців та актуалізацію ідей Каменяра і поширення їх серед молоді України.
Франко у сучасному світі. У рідному селі поета та громадського діяча в Нагуєвичах започаткували фестиваль «Франко-фест». З 27 по 29 липня люди з усіх куточків України з'їжджалися на це дійство. Рідне село генія української думки Івана Франка перетворилося на фестивальний майданчик. Тут розпочалося грандіозне музично-мистецьке дійство. Унікальність фестивалю полягає в тому, щоб показати Франка молодим і для молодих людей, популяризувати не тільки мову та літературу, все те, що робив Іван Франко, а й об'єднати навколо Каменяра молодих людей, розповів про мету фестивалю один з його організаторів Віктор Возняк.
Фестиваль причудовий. По-перше, ви бачите, яка чудова погода. Ви, напевно, вже побачили то наметове містечко, тих суперчудових, супердрайвових молодих людей, яких тут десятки тисяч з цілої України. З цілої України. Вони об'єднались навколо ідеї Франка, навколо ідеї популяризації українського слова, української мови, української культури, української традиції. І це тішить, що кожен звідси понесе з собою частинку серця тої нашої франкової землі, нашого франкового краю, нашої франкової родини.
День розпочався з літургії. Відтак на літературно-мистецькій сцені розпочали літературний слем, присвячений творчості Івана Франка. Було розгорнуто наметове містечко, в якому поселилися переважно молодь з різних регіонів України. Біля наметів співали українські пісні, читали вірші, знайомились між собою, відвідували стилізовану садибу-музей батьків Каменяра, що складається з 5 дерев'яних будинків різного призначення. І, як розповіла директор Державного історично-культурного заповідника Ореста Хміль, що такої кількості відвідувачів у них ще не було ніколи.
За оці 3 дні наш музей відвідало до 20 тисяч людей. В наметах, напевно, десь до 40 тисяч. Ну, я не можу конкретну цифру вам сказати. Але ви знаєте, такої кількості відвідувачів у нас ще не було ніколи. І це свято дійсно пройшло на досить високому рівні.
Навпроти садиби на пагорбі побудований гарний будинок літературно-меморіального музею Івана Франка. Звідти відкривається чудовий краєвид на околиці. Територію музею прикрашає скульптурна композиція, присвячена письменникові. У ніч з суботи на неділю в будинку літератора відбулася акція «Ніч у музеї». Гості мали змогу потрапити в атмосферу початку ХХ століття. Були запрошені відомі літератори та франкознавці.
У нас відбулася дуже цікава зустріч, у нас відбулася ніч в музеї. Практично ми всі були до 4-ї години ранку. Зустріч теж відбулася в такій теплій, гарній обстановці. Дуже гарно все пройшло. І ми сьогодні дійсно трошечки, можливо, замучені, але ми задоволені, чесно кажучи, <laughs> таким великим успіхом.
На території фестивалю діяли три сцени. На фольклорній виступали колективи того краю, на літературно-мистецькій співали барди, звучали акустичні концерти, вночі крутили фільми та ставили імпровізовані вистави. Підтримали Франкофест найвідоміші гурти. На велику сцену виходили Скрябін, Тартак, Гайдамаки, Пікардійська терція, Атвінта, Зив'йо та Івано-Франківські коралі. На франкових стежках гостей зустрічали вирізані з дерева цілий ряд персонажів з творів Каменяра. Тут вирізаний з дерева дитячий майданчик з героями дитячих творів письменника, кістяк дуба, під яким любив творити поет, споглядаючи на пейзажі рідних Нагуєвичів. А неподалік облаштували восьмиметрову піраміду, розмальовану художниками, які надихнулися настроєм свята. Фестиваль тривав 3 дні, завершився в ніч на понеділок. І, як запевнив один з організаторів фестивалю Віктор Возняк, Франкофест уже не зупинити.
Я думаю, що сьогодні вже той Франкофест не зупинити. Це щорічне дійство гарантоване. І, власне, така дата, вона трошки неординарна, тому що 27-29 липня, вона не зв'язана з Франком. Але, власне, в тому весь Франко був. Він не любив тих урочистих академій, тих таких формальних і рутинних таких виступів голів адміністрацій там, і інших, інших речей. Власне, тут я колись сказав, що кажу, а от уявіть собі, що от Франко між нами, як би він мав виглядати? Молодий Франко між нами, як би він мав виглядати? Як один з вас. І я думаю, що цей фестиваль вдався, власне, в тому напрямку, про який ми говоримо.
Їхали козаки та пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Їхали.
Поляну франкових героїв урочисто відкрили у місці першого кохання Каменяра в селі Лолин Долинського району. 29 липня Лолинська громада відзначала 420-ту річницю з дня першої писемної згадки про село і 120-річчя місцевої церкви.
Розташоване на гірських схилах за 19 кілометрів від долини село Лолин відоме насамперед як місце першого кохання Івана Франка. Тут майбутній великий письменник познайомився з Ольгою Рошкевич, яка полонила серце молодого поета. Між ними зародилося чисте почуття першого кохання. Однак пов'язати свої долі закоханим не судилося. В Лолині Франко написав ряд оповідань, а на основі місцевої пісні про Шандаря створив згодом драму «Украдене щастя». На думку літературознавців, знайомство з Ольгою Рошкевич стало поштовхом до написання збірки поезій про кохання «Зів'яле листя». У Лолині діє музей Івана Франка, в якому зберігаються прижиттєві видання творів, оригінальні фото, автографи та інші документи, а також бойківські хатні старожитності. 29 липня у центрі села було урочисто освячено сквер «Поляна Франкових героїв», яка створена студентами Львівської академії мистецтв спільно з місцевими мешканцями. На території поляни відкрито дитячий майданчик. Це дарунок Лолину від благодійної фундації Кредісова.
Як пам'ять про того Івана, який колись прийшов у це занедбане село, значить, і є оцей сквер. Це франкові герої, дитячі франкові герої. І одночасно, щоб поєднати все із дитячим відпочинком, і відпочинком дорослих, і виникла та ідея, щоб створити все разом отакий комплекс. На території сільської ради є більше 160 дітей дошкільного віку. Ми не маємо дитячого садка. І для того, щоб ті діти не були обділені хоч чимось небудь, значить, ми і вирішили побудувати оці невеличкі малі скульптури. Одна із них – це дитяча гірка, нам її спрезентував Кредісов В'ячеслав Анатолійович. Всі інші – це придбано за кошти, тому що в минулому році ми село, значить, зайняло перше місце в рейтингу по благоустрою.
420-й річниці першої писемної згадки про село і 120-річчю церкви святого отця Миколая присвятили лолинчани День села. Святкування розпочалося урочистою літургією в супроводі відомого хорового колективу «Благовіст» зі Львова. Потім у будинку культури відбувся концерт за участю самодіяльних артистів з навколишніх сіл. Наприкінці серпня Лолин знову прийматиме гостей. Тут відбудеться традиційний, уже 20-й за рахунком, фестиваль франкової ліричної поезії. На це свято з'їжджаються письменники з кількох областей. Вони обмінюються досвідом, читають слухачам свої і франкові твори, презентують нові книжки.
Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.